Дистанційне навчання чи навчання в класі?
Мені більш подобається дистанційне.
Дистанційне.
В класі.
Дистанційне навчання.
Наразі дистанційне.
Дистанційне навчання.
Вечірні консультації чи ранкові?
Вечірні.
Ранкові.
Ввечері.
Що?
О, напевно, вечірнє.
Вечірні консультації чи ранкові?
А вечірні.
Підготовка до уроків за день чи в останню ніч?
В останню ніч.
За день.
Останню ніч.
Підготовка мені більш подобається.
Вдень.
Кажи правду.
<laughs> Коли як? Чи за день? Ну, скоріше всього, за ніч.
Вчитися з увімкненою камерою чи без камери?
Без.
Ну, потрібно включено, але іноді хочеться без камери.
Без камери.
Зі включеною камерою.
Без камери.
Добре. Самостійне навчання чи заняття в групі?
Заняття в групі було б прикольно. Я з Валентином, ми вже з ним грали.
Заняття в групі.
Слухати консультації в ліжку чи за столом?
За столом.
В ліжку.
В ліжку.
Ну, іноді в ліжко хочеться, але за столом.
За столом.
А за столом.
Прокидатися до уроку в останню хвилину чи підготуватися завчасно?
За одну хвилину.
Підготуватись завчасно.
Ну, хочеться завчасно підготувати.
Прокидатися за одну хвилину.
Завчасно.
В останню хвилину.
Бути вчителем чи учнем?
Вчителем.
Учневі.
Учнем.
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 Вчителем я хочу создавати кахути.
Супер.
Учнем.
А чому? Не хочеться бути вчителем?
Та не дуже.
Піжама чи шкільний одяг?
Піжама. <laughs> Більш комфортно.
Піжама.
Піжама.
Піжама хай буде.
Піжаму.
Піжама. Ну, я вообще вибрав футболку і штани.
Вивчити матеріал за день чи поступово?
За день.
За день.
Поступово.
Поступово більш подобається.
Поступово.
За день.
Навчальний матеріал.
За день.
За день. Супер. Вмикати мікрофон, щоб відповісти на питання, чи писати відповідь у чаті?
Вмикати мікрофон.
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 Вмикати мікрофон.
Вмикати мікрофон.
Вмикати мікрофон. Круче.
Угу. Зробити домашку одразу чи зробити все за тиждень до контрольних робіт?
За тиждень до контрольних.
<laughs> Супер. Тут теж треба правду казати.
За тиждень до контрольних робіт.
<laughs> За тиждень до контрольних робіт. Це складне питання.
Хочеться одразу, але і ну, виходить, що за не день.
<laughs> Різні варіанти.